Hello, ребята! Ми нарешті добрались до України. Ми виїхали з Барселони в Краків в 10 ранку вилетіли і приїхали до Львова в другій ночі.
Фосфоруся.
Тамара знімає тіктоки. І в нас є світло! Поки в нас є світло. Ми навіть помились, намалювались.
Тільки секрет, секрет.
Клас.
Рубрика «Що я беру з собою в блекаут в Україну?» Термобілизна і шкарпетки від Uniqlo, дуже люкс, фонарик, рукавиці, шапка і солодощі, як всі родичі з Європи. Оскільки це не перший раз, як ми їдемо в Україну під час повномасштабного вторгнення, ось вам мої тревел-поради. Минулого разу ми пробували їхати таким маршрутом: Барселона, Краків, з Кракова поїздом в Перемишль, з Перемишля автобусом до кордону. Кордон переходили пішки, а далі нас забирала сестра. Цей план здавався нам швидшим і таким чином ми хотіли оминути великі черги, але насправді ви дуже-дуже втомитесь і не рекомендую вам цей спосіб. Простіше їхати, як ми їдемо цього разу, автобусом. Ще я хочу вам пожалітись, мені зламали мій улюблений чемодан, якому вже більше 10 років. Він зі мною об'їздив пів світу, і автобус Краків-Львів він не витримав, і мені в другій ночі прийшлося його нести в руках, бо зламалась ручка, за яку його можна вести. Так що, якщо ви побачите схожу валізку в Бенетоні, будь ласка, напишіть мені.
Отакий вайб, рукавички, термобілизна.
Я шапку не знайшла.
У мене берет взагалі. І ми у Львові, я в це не дуже можу повірити. Але ми тут. Ліза, що ти хочеш передати українській публіці?
Гарного вам дня, щоб ракети не літали, да, оминали ваше життя.
Оминала І нехай незгоди, негаразди та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Да,
Дякую.
і Львів без дощу, як хуй без хрещу.
Так що нормально. Але да, я так мало води пила, що сьогодні просто запиваюсь нею, бо І воно і ще, знаєш, коли рукава якісь солодкі, а ти не хочеш звати не буде.
Часто буває.
Так. Це стерео відео. Це 3D відео. Давай. Йобнем, ура! Кадри Девіда Лі. Буде влог. Штани до 40 гривень, а суші за 1000. Ми йдемо в центр дивитися, там є світло. Хочеш мій влог попасти? Я влоги українською буду знімати.
Я там.
Ну скажи привіт, скажи щось про барну культуру, я тебе тегну.
А, це влог? Це TikTok?
Ні, це Ютуб.
А, не треба, не треба.
Це мій якийсь там третій або четвертий день в Україні, і я збираюся йти на вокал. Сьогодні постійно повітряна тривога, ну було вже один раз. Я відмінила вії, буду без б'юті процедури вертатись в Іспанію. Хештег яке горе. Якщо ви на мене давно підписані, це найчистіша шкіра, яка в мене коли-небудь в житті була. Так що Нарешті можу знімати без відчуття якогось там сорому, дискомфорту відео мейкап. Як мені тут зараз у Львові? В принципі, досить безпечно. Я питала людей з веселого, то що мене тут впізнають через TikTok, бо знімаємо відео ми з сестрою, взагалі загалом я, українською на TikTok зараз. І тому виходить так, що люди впізнають. Ніби мажусь кремом для загару. Топ! Що використовувала? CC крем від Erborian в кольорі Claire, якщо вам, може, раптом цікаво. Потім Flawless Filter від Charlotte Tilbury. Досить прикольна штука, але якщо у вас не жирна шкіра, бо інакше буде дуже сильно блистіти. Я потім ще пудру зверху сиплю, бо воно і так потім буде блистіти. Коротше, нема в тому логіки. І все, що залишилось, це від консилера Bare With Me від NYX. Знаєте, прикол такий я вам розкажу, що в Іспанії мені дуже важко знайти тоналку <laughs> свого відтінку шкіри. Бо, наприклад, від Maybelline є така одна з червоною кришечкою. В ній є відтінок 110, який я купляю завжди в Україні, а його просто в Іспанії нема. Просто не продають його. А є від 125-го відтінку, а нема навіть 110-го, 115-го, тобто всі набагато темніші або такі більш оранжеві. Я займалася раніше вокалом, коли жила в Україні минулого року, і загалом ходила десь 2 роки на вокал. І мені дуже подобалось. Я завжди думала, що мені вух на ведмідя став, так. Вот, мала виступ навіть один. У мене навіть є звідтам відеозйомочка, але я що чуть-чуть крінжую це виставляти, що в мене було відео, на жаль, російською мовою, про вокал і так далі на каналі. Ще хотіла сказати вам цікавий факт про Україну, що тут відрізняється від Іспанії, крім очевидного моря і відсутності війни. Це їжа. В Україні вона набагато смачніша і відчувається якась така поживна цінність, коли ти її їш. Бо я, наприклад, в Іспанії легко закінчу там цілу порцію якоїсь там страви і не відчуваю дуже сильного насичення їжею. А тут це капець. Я не можу доїсти страви, вони дуже ситні, вони дуже смачні. Я набагато довше не відчуваю голод і якось нема ніякого відчуття тяжкості. А от в Іспанії таке дуже часто в мене буває, що би я не їла, там дуже часто в мене відчуття тяжкості.
Especially now that I'm here. А в мене щось на носі є?
Та ні, нема нічого.
І я так думала.
<laughs> Я би просто голуб насрав і все. <laughs> На все лице.
А що то у вас на лиці, дівчина? А що? Чи що цей тренд?
Який?
<laughs> Ні?
Я не знаю цього тренду.
Я забула, яка там пісня мала бути.
Я вам не розказала, до Тамари вчора залила мужчина з Lifestyle.
Ой, і не один, Віка, і не один.
Lifestyle магазин. Два мужчинчика нас кликали на каву, але ми сказали, що не підемо.
Дуже, дуже
Дуже настирні, вони прям, знаєш, ішли до цілі. І десь, ну, раз 5 пропонувала нам піти на каву, а потім, коли він здався говорити до Тамари, бо в неї є хлопець, він почав говорити до мене.
Так вони не заслуговують.
І я така, а може ти підеш? Я така, та дякую, за те, що другий варіант, план Б. Я збиралася виходити з дому, але зараз по всій Україні бачу повітряна тривога, тому з хвилини на хвилину Треба буде почекати.
Эй, десятка. Що таке десятка? На десятку можна собі взяти iPhone десятку. На десятку можна собі взяти квартиру.
Іду на четвертий поверх на музику. Пішки.
А ще ми сходили на найгірший стендап в моєму житті через те, що один з коміків сказав, ну дуже недоречний і тупий жарт. Просто згорів весь зал. Він сказав, скільки ще ракет повинно впасти в Україні, щоб російськомовні українці перейшли на українську. Відповідь – ще 4. Потім комік виправдався, сказавши, що це був не кінець жарту, але, як на мене, з цього кусочку вже було достатньо. Дисклеймер. Тарас Яремій – супер. Це Фелікс Редька сказав цей жарт.
Тамара, що ти робиш? Так ти ж на такому була вже. Ой. Ручки трусяться. Що я не пережила?
Губиться.
<laughs> Що я не пережила?
Що?
Та чуть не впала, не репнулась. Дуже страшно.
Чекай, фокус, фокус, фокус.
Але дуже весело. Запашну каву, арабіка. Все, Толя, виключай.
Все? Що ми робимо у Львові? Їмо.
Віка, я так впаду.
А це, як розумієте, ми вже в Варшаві, в музеї Коперніка. І тут я хочу завершити відео, сказати вам дуже велике дякую, що додивились його до кінця. Будь ласка, не соромтесь ставити лайк і писати свої запитання або контент, який вас цікавить, в коментарях. Якщо вам подобаються україномовні відео, будь ласка, підтримайте цей канал та підпишіться на нього. І до зустрічі!